Перше послання к Солунянам каже Павел такі слова. У нас ніколи не було в проповіді слів таких заманчивих, таких ласкательних. Ми говорили прямо, без користі. Бог свідок. Ми не глядаємо слави людської ні від вас, ні від других. Ми могли явитися до вас, як важні апостоли Христові. Но ми були такі тихі між вами, подобно як кормилиця ніжно обходиться своїми дітьми. Так і ми з усердія к вам захотіли передати вам не тільки благовестіє Божіє, но й душі наші, тому що ви стали нам любезні, солуняни. О, якщо би сьогодні дали казати слово нашому предстоятелю, блаженнішому митрополиту Онуфрію, він би теж сказав такі слова, що він сьогодні в своїх молитвах, совершає благовестие Божє у своїх проповідях, передає нам через них і душу свою, любов свою, бо вся Українська православна церква канонічна, діти її любезні своєму предстоятелю. Так писав апостол Павел к Солунянам, і ми видимо, як важно знати історію. Но коли всі три народи, словаки, чехи і русини, об'єдналися в державу, котру, звісно, вже пізніше потім роз'єднали, то що важно було, як чеська конституція, так і словацька записали прямо: ми продовжателі Кирило-Мефодіївської традиції. Ми в Закарпаттю теж кажемо, ми часть того території, часть Великої Моравії теж. Подивіться на Закарпаття, да у нас у кожному городі пам'ятник Кирилу і Мефодію. В Ужгороді головна площа, майвелика і майкрасива, Кирила і Мефодія. Ми з того починали, до речі, була тут площадь 50 лет октября, но раз 50 лет минуло, прийшла площа Кирила і Мефодія, і на ній храм Кирила і Мефодія. І який він любимий для жителів Ужгорода, котрі держаться Кирило-Мефодіївської традиції. Ми так би хотіли, що тепер в Ужгороді примерно на, може, чуть на 40 тисяч офіційно увеличилося жительство людей, приїжджих. Ми би так хотіли, щоб вони не почувствували себе десь на чужині, а щоб полюбили нашу традицію Кирило-Мефодіївську православну, щоб вони були органічними членами сообщества тут між нами, То і нам би легше було, а їм би було інтересно, що вони десь не між чужими німцями або французами, а між своїми братями по вірі. Бо й сьогодні звучить до нас слово апостола. Ми, апостоли, могли явитися, вказати важні, но ми послужили Богу, а проводилися з вами як ніжно з дітьми. Так і просимо сьогодні Божу Матір, Божа Мати, благослови наших людей, жителів Закарпаття, котрі всю історію видять в'єдно із словацьким народом. Низька ми видимо, як словаки сочувствують нам, помагають нам. Вони нам усе помагали за 1000 років, бо ми йшли разом. Як нам важно знати історію і молитися в першу чергу за свою країну, за владу, за воїнство, найбільше за переселених, бо тепер їх ще буде більше, за тих людей, що за границю. Наша церковна молитва, щоб Господь дав нам силу і кріпость. Проти молитвенників наших виступають люди на високих посадах, но, к сожалению, без віри і без всякого бажання зробити добре діло. Но ми не униваємо, ми не опускаємо рук. Коли дивимося подвиг наших православних на Черкащині, на Вінниччині, на Буковині, на Волині, де взагалі православні Києва держаться, Господи, яка ми благословенна, примерна, красива сім'я. А Отець у нас Небесний Отець, котрий послав Сина Свого Ісуса Христа за спасіння роду чоловічеського, а тепер нам Господь дав доброго предстоятеля, предводителя, блаженнішого митрополита Онуфрія, на котрого нападають, котрому приписують то, що він би в сні не зробив. І іменно лем за те, що він вірний Церкві Христової. І ми будемо так пам'ятати історію нашу, пам'ятати наших сусідів, бо до приходу мадярів вся територія була словацька, слов'янська, а то були словаки і русини на цій території, то вони колись і в одній державі були, а нині сусіди, но сусіди, котрі вважають одно другого. Віримо, що у вічному життю, по молитвам нині поминаємих святих Зиновія, священника його сестри, сьогодні святкує мучениці Анастасії Солунської, а також всіх наших святих карпатських, карпаторуських, бо лиш так поступає, заявляє всьому світі, хто ми, по слову апостола Павла, ви маєте заявити всьому світу, як вірите і хто ви. Ми кажемо, ми 1150-річно православні жителі Закарпаття, історичні карпатські русини, ми з усіма народами Європи завжди жили мирно.
І хочемо, щоб і нині ми були народом, котрий молиться за мир і в Україні. Бо лиш так ми діти мира, а в вічності в'єдно й наслідники з миротворцями у Царстві Божієм. Амінь.